Добрий день, шановні друзі! Вас вітає оркестр Львівського національного українського драматичного театру імені Марії Заньковецької, диригент, заслужений артист України Богдан Мочурак. Відчинилося життя. Так називається концертний проект, у якому беруть участь талановиті незрячі співаки з усіх куточків України, а також оркестр Львівського національного українського драматичного театру імені Марії Заньковецької. Наш проект, народившись у Львові три з половиною роки тому, за цей час уже став всеукраїнським і встиг уже вийти на міжнародний рівень. Тому що за цей час ми побували в багатьох, багатьох містах України, а також були в Польщі, Молдові, Придністров'ї, Білорусі, Угорщині і Швеції. Автором цього проекту, цієї ідеї і активним продюсером проекту «Відчинилося життя» є виконавчий директор Львівської обласного осередку спілки інвалідів Оксана Потимко та єдиний диригент, який відважився співпрацювати Єдиний диригент, який відважився співпрацювати з виконавцями, які не бачать диригентської палички, Богдан Мочурак, заслужений артист України.
Сьогодні, третього грудня, Міжнародний день інвалідів. Наш концерт – це не традиційний, не песимістичний, як водиться, спосіб, а навпаки, життєстверджуючий, святковий спосіб відзначити цей день, щоб привернути увагу суспільства до проблем людей з вадами фізичного розвитку, людей незрячих. Отож, відзначаємо сьогоднішній день і святкуємо піснею, святкуємо мовою мистецтва. Нехай зазвучать таланти незрячих виконавців України. Сьогоднішній концерт відбувається за підтримки Міністерства культури України та Державної агенції промоції культури України. З величезною приємністю запрошую на цю сцену директора департаменту формування державної політики у сфері культури, мистецтва та освіти Гомольську Лілію Петрівну, а також заступника голови Львівської обласної, обласної державної адміністрації Ольгу Гузар. Прошу.
Добрий день всім. Щиро дякую. І я дуже рада, що маю нагоду від імені Міністерства культури та від імені міністра культури зачитати вам вітання. Учасникам, організаторам та гостям інтегрованого концерту «Відчинилося життя». Шановні друзі, щиро вітаю учасників і гостей інтегрованого концерту «Відчинилося життя». Приємно відзначити могутній мистецький потенціал заходу, який сприяє зміцненню творчого діалогу між виконавцями з різних регіонів України, втіленню їх прагнень до спільного духовного єднання під час виконання музичних творів у дуеті з професійними артистами та стане доброю нагодою популяризувати національну культуру і її пісенні традиції. Переконаний, що сьогоднішній концерт відкриє дорогу до успіху і визнання багатьом обдарованим виконавцям. Хай ваші мистецькі здобутки зігрівають серця людям, згуртовують на добрі й корисні справи, дарують радість від спілкування зі світом краси і мистецтва. Бажаю всім творчого натхнення, нехай кожен з вас наповнює тепло любові до України. З повагою, міністр Михайло Кулиняк.
Дорогі мої краяни, від усієї душі вітаю вас з нинішнім святом. Воно прекрасне, воно щасливе. Відчинилося життя, відчинилися душі і серця, і весь світ біля ваших ніг, і весь світ Навколо вас. Я вважаю, що ми всі разом не ділимося на таких чи інших. Ми всі єдині. Ми всі красиві, щасливі і здорові від того, що на світі є посмішка, на світі є радість, щирість і красива, найкраща українська пісня. Я гадаю, що та музика, яка лунає сьогодні у серцях і душах, музика спілкування, вона не гірша, аніж музика, яку дарує нам мистецтво. В поєднанні це великий, красивий дует. Від усієї душі і за дорученням голови Львівської обласної державної адміністрації дозвольте привітати вас і, як годиться, зачитати вітальну адресу. Ну, по протоколу. Глибоко шановні учасники, організатори та гості концертно-презентаційної акції «Відчинилося життя». Щиро сердечно вітаю вас з важливою та незвичайною мистецькою подією, яка в цей день привернула увагу громадськості столичного міста Kyiv своїм глибоким символізмом. Завдяки сьогоднішній концертній акції, учасниками якої є незрячі виконавці з України і Швеції, провідні артисти української естради та колектив симфонічного оркестру Національного академічного українського драматичного театру імені Марії Заньковецької, ми стаємо свідками цілеспрямованої, натхненної, жертвеної праці в ім'я утвердження загальнолюдських ідеалів, з яких цінність людського життя є найвищою. Визнаючи свої пріоритети, презентація цього музично-виконавського дійства, підсиленого гаслами толерантності, рівноправ'я й інтеграції, є присвятою Міжнародному дню людей з особливими потребами. Сьогоднішнє свято музики дає унікальну нагоду отримати незабутні враження та радість від духовного спілкування. Переконаний, ця мистецька акція стане черговим містком, зведеним на посилення інтеграції незрячих у суспільство та подарує всім присутнім хвилини щастя і мистецького задоволення. Щиро бажаю головному координатору всеукраїнського проекту «Відчинилося життя» Оксані Потимко, колективу симфонічного оркестру театру та його керівникові, заслуженому артисту України Богдану Мучараду, вітчизняним і закордонним учасникам та організаторам цього музичного свята великих творчих звершень, миру, благополуччя та здійснення всіх задумів і сподівань. З повагою, голова Львівської обласної державної адміністрації Михайло Костюк. Святом!
Шановні друзі, сьогодні в залі присутня представник адміністрації президента Олена Мітякіна, голова Міжнародного благодійного фонду «Україна три тисячі» Катерина Ющенко, а також представники Міжнародного благодійного фонду «Відкрий Україну», Фронту змін, Програми розвитку ООН в Україні, виконавчий директор управління спілки інвалідів Валерій Хабаров, представники посольств іноземних держав в Україні. Сердечно дякуємо офіційним партнерам проекту: Київський завод шампанських вин «Столичний», газеті «Культура і життя», товариство із обмеженою відповідальністю «Бісан Інвест». Наш проект «Відчинилося життя» підтримують своєю участю відомо, відомі українські виконавці, зірки, які в своєму щільному графіку знаходять час, щоб безкорисливо, безкоштовно виступити разом із незрячими співаками. Неодноразово з нами виступали і Павло Табаков, і Сашко Положинський, Кузьма Скрябін, Валентина Степова. Вдруге з нами сьогодні співатиме на цій сцені Ніна Матвієнко. Сьогодні вас очікують ще декілька цікавих сюрпризів, не буду наперед називати прізвища. І ось і зараз я передаю слово незмінній, постійній учасниці нашого проєкту, співачці, композиторці, заслуженій артистці України, України Лесі Боровій.
Щаслива людина усміхнена йде по дорозі, минає усі повороти, усі перехрестя. Від зустрічі з нею стискається серце в тривозі, і ти вже не можеш очей від неї відвести. Ти дивишся в очі, ну що в них таке незвичайне? Чи просто любов, чи здійснилося диво? І знов на вустах у тебе єдине питання: Від чого, від чого стала вона щаслива? Ти спитай її, як хочеш, і вона тобі розкаже, як збирала вона щастя і куди з ним іде. Ти відкрий широко очі, і вона тобі покаже, що за щастям тим ховається, і шукати його де. А ти тій людині заздрив у всьому, у всьому. На місці її постійно бути хотів. Ти бачиш, що їй так добре, як нікому, а ти щасливим бути не умів. Якби ти зміг їй в серце подивитись, знайшов би рани втричі більші від своїх. Здається, з ними ти б не міг вже жити. А вона не знала б щастя, не маючи їх. Якби ти знав, чого їй було варто через усе, що суджено пройти, щоб пережите щастям називати, щоб зараз, усміхаючись, іти. Щоб зараз, усміхаючись, іти. Щасливим може бути незрячий, щасливим може бути німий, щасливий, хто пройшов крізь невдачі, хто сильний духом чи слабий. Щасливий той, хто гірко заплакав, бо він вже знає ціну життю. Щасливий той, хто вірить у знаки, а значить вірить у долю свою.
Слова і музика Лесі Горової. «Танок» виконують автор та Зєра Кіраджиєва, місто Сімферополь.
Може, за горами світла печаль, може, за лісами смуток і жаль. А в моєму серці смутку нема, і я його прогнати вмію сама. Все, що було минуле, потече, як вода, хоч розбите моє серце, але то не біда. Подивлюся я на небо, там багато зірок, позбираю їх до себе і піду у танок. Може, за горами падає сніг, а за лісами не видно доріг, а в моїй душі квітне весна, кольорові мрії, віра міцна. Все, що було минуле, потече, як вода, хоч розбите моє серце, але то не біда. Подивлюся я на небо, там багато зірок, позбираю їх до себе і піду у танок. Може, хтось у горах вже високо став, або у лісах давно заблукав, а у мене свій незвіданий шлях, у душі любов і вогник в очах. Все, що було минуле, потече, як вода, хоч розбите моє серце, але то не біда. Подивлюся я на небо, там багато зірок, позбираю їх до себе і піду у танок.
Джим Керн, «Дим» виконує Марія Швардак, місто Мукачеве.
Say, ask me how I knew my true love was true. Of course, replied, something inside cannot be denied. They said someday you'll find all her love and blind. When your heart's so fine, you must realize smoke hides in your eyes. Search it, I said I realize this is the doubt my life. Yesterday, my love has moved away. I am deserved my life. Say, ask me how I knew my true love was true. Of course, replied, something inside cannot be denied.
Слова і музика Степана Дружиновича. «Лелеченьки» виконує Василь Сукач, місто Луцьк.
Уже лелеки в день ясний кружляють сумно над лугами, отак прощаються вони із ясинами берегами, отак прощаються вони із ясинами берегами. Ой, лелеченьки, лелеки, зажурилася ріка. Ой, лелеченьки, лелеченьки, хай вам буде путь легка. Ой, лелеченьки, лелеки, прилітайте в рідний край. Ой, лелеченьки, лелеки, тільки тут ваш тихий рай. Уже лелеки над селом, під білочубими хмарками, останнім тішаться теплом, граються сьогодні з нами, останнім тішаться теплом, прощаються сьогодні з нами. Ой, лелеченьки, лелеки, зажурилася ріка. Ой, лелеченьки, лелеки, хай вам буде путь легка. Ой, лелеченьки, лелеки, прилітайте в рідний край. Ой, лелеченьки, лелеки, тільки тут ваш тихий рай.
Лелеки за селом, а серпень їх благословляє, аби усі вони гуртом весну зустріли в ріднім краї, аби усі вони гуртом весну зустріли.